Ого, привіт! І ще одне відео сьогодні запишу. А, відео про людей порталів. Мабуть, я вже якесь відео записувала на цю тематику. І, можливо, повторюся, але ця тема ще звучить в полі, тому потрібно ще, ще, ще її промовляти, щоб ви почули. І існують люди, вони, як практики, носії енергії порталу. Це, знаєте, як лукоморні зони бувають. Бувають в тайзі, у дуже таких густих лісах такі зони. Там інколи навіть люди десь пропадають, так, скажімо. <laughs> Щось я прямо туди зазирнула, де вони пропадають. Ось. І є люди-портали. Що це означає? Що людина, коли ви з нею розмовляєте довший час, аніж зазвичай, тобто декілька годин, там, півдня, день або добу, декілька діб, ви починаєте бачити в людині не тільки її образи, так? Її внутрішні образи, її субособистості, там, все, що підключено до неї, тощо, тощо, тощо. А ви починаєте розуміти, що через цю людину, людина-портал, починає з вами розмовляти хтось інший. І цей хтось інший, це може бути а, вищі вчителі, духовні вчителі, які існують на планеті Земля. І вони в медитативній формі можуть, да, приходити через цих людей-портальщиків. А також духовні вчителі, які спускаються в це тіло людини-порталу з тонкого плану, для того, щоб вам піднести якусь важливу інформацію, дуже цінну інформацію. Деякі через людей-порталів споглядають, спостерігають, спостерігають за вами. Це відео більше для практиків, розумієте? І мені хочеться, щоб ви розуміли цей факт, що так, такі люди існують. Якщо практикувати, можна дуже багато всього побачити, отримати дуже вагому таку цінну інформацію від них і навіть отримати відповіді, довгоочікувані відповіді. І для того, щоб увійти в такий зв'язок з людиною, порталом і спілкуватися на вищих рівнях з вищими вчителями, провідниками, з духовними майстрами, які живуть десь на нашій планеті тепер, так, але в іншій територіальній зоні географічній. А є ті, які з тонкого плану постійно за нами споглядають. І деякі духовні вчителі, вони споглядають як провідники через людину-портал, задля того, ніби вони вивчають, досліджують ваш шлях а, як людини, як практика. Ось такі нюанси також бувають. Тому, якщо хочете навчитися, більше бачити, більше відчувати, більше практикувати, у мене є дієва активна школа вібрацій на частоті зцілення. Я вас запрошую. І там можна напрактикуватися на цілий рік. Річна програма, теорія, практики, прак... практики набагато більше, вдвічі більше, а то й втричі в деяких випадках, в деяких лекціях, аніж теорія більше практики. Ось. Тому а, не гавте час, активізуйтеся і пізнавайте цей світ ще з більш ширшої сторони, а з більш поглибленого погляду. Тому що три де формат, коли ми дивимося на реальність, ну, вона вже ніби відстає вже. Вже варто навчитися бачити більше, набагато більше. Ось, і розуміти набагато більше. Тому яснознанійність, вона розкриває дуже багатий потенціал розвитку наших природних, можете казати, екстрасенсорних здібностей. Але вони усі природні, вони усі людські здібності. Тому залітайте в школу і усім добра і миру. Бережіть себе.